Так, продовження тесту Кощей х45, ось налаштування. Це в нас глибока розвідка. От, тестуємо, наскільки прилад фантомний. Ну, є місцева фантом, у нас електролінія, але прилад максимально стабілізували з метою, щоб зрозуміти, який результат. Давай, монетка у нас 5 копійок СССР. Давай на самий низ і будемо вверх підніматися. Так. Не витягую, давай. Ні, то не системно. Давай вище на один. На один тільки одну ячейку. А ну тепер зараз виймай. Ми зараз попробуємо. Запам'ятай ячейку, запам'ятай, в якій ячейці. Да? Чекай, чекай, що я... Ні, нема такого системного. Ну ще раз тепер туди встав. Фантомність у нас, звісно, якась певна є. Тут не втічеш на 100%. От. Коли ціль під катушкою, сигнал постійний, системний. Є. Так, заміряємо. Почекай, почекай, не виймай. Залиш. Давай заміряємо. Це в нас вверх же ж монетка, правда? 37 сантиметрів є. Навіть тут 37,5, ну хай буде 37. 5 копійок СССР і Кощей 45. Зараз чекай секунду. Все. Дякую за увагу.